Доброго дня, мої шановні любі друзі українці. Сьогодні 31 грудня 2023 рік. Я хочу <clears throat> показати відео. Це паркінг, де ми стоїмо, а тут от суцільні виноградники і туди-туди, <clears throat> ось у сторону пішов автобан. Я, мабуть, <laughs> дуже швидко то так <clears throat> повертав телефоном. Вибачте. Ну ось ми <clears throat> тут стоїмо. Литовська машина Хоптранс. Віталій, Запорізька область, Гуляйполе. Потім <clears throat> на австрійській машині то я стою. Харків, Україна. Ось на <clears throat> латвійських номерах стоїть колега Узбек. А там ось далі машина <clears throat> стоїть колега, двоє колег із Киргизії. А отам, <clears throat> ота остання машина <clears throat> теж стоїть наш хлопець з України, не знаю звідки, бо я запитав, йому дуже тяжко розмовляти. Його вчора привезла скора після мікроінсульту. Ну, я що хочу показати вам, любі друзі. Я розумію, що в Україні тяжко. І дуже тяжко. Я тим не хизуюсь, що <laughs> ми ось якось хочемо справити свято. Немає свята на душі, бо вже 2 роки йде війна. Коли йде війна, то і свята ні в душі, ні в радості. Ну, думаєш тільки про одне, коли ми здобудемо перемогу. Бо йти на перемиря з москалями, то не варіант. То буде повна наша капітуляція і знищення нації. Ось <clears throat> узбек, <clears throat> який розмовляє з домом, <clears throat> він варить плов. А ось Віталій. Віталій з Гуляйполя. Він зараз скаже від себе.
Павло, нічого я не буду казати, не треба.
Ну, стісняється. Стісняється. Ось ми сидимо за столом. Зараз я піднімусь у прицеп, може, десь камера трохи здвинутись. Ось так от вариться плов.
Потім зроблю вам відео, фото плова. І ось. Вот ребята с Украины, с Киргизии, тут тоже хотят поприветствовать, привітати Україну и сказать, ну, всего доброго и хорошего. Ну, говорите, кто там?
Жаңы жылыңар менен! С Новым годом!
Дякуємо.
Салам алейкум, жаңы жылыңар менен баардыгыңардын.
Дякуємо, дякуємо. Ну, ось так ми сидимо за столом. Трошки винце п'ємо. Я супчика зварив. Сидимо ми <clears throat> у прицепові. Ось так, ну, бо погода не дуже така. Ну, ось. Якось так. Сидимо, відпочиваємо.
А там кому надо, досолят.
Відпочиваємо, і я, як українець, дуже чекаю нашої перемоги. Бо по-іншому ніяк не може бути. Якщо ми не переможемо, то просто нам, українцям, капець. Ми повинні, ми гідні того. І я через наступну суботу буду їхати додому і буду допомагати фінансово ЗСУ. Добренько. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Хай він нам принесе перемогу. Тільки перемогу. Тоді в нас буде і радість, і щастя, і все добре. Всіх обіймаю, тримайтеся, все буде Україна.